Виключенням світла, в тому сенсі, що це не тільки неприємно, але місцями може й бути небезпечно. Півбіди, якщо ви просто застрягли у ліфті, але, наприклад, коли не працюють світлофори через вимкнення світла, це потенційно аварійно небезпечна ситуація. Про це будемо розпитувати Олексія Білошицького, першого заступника начальника департаменту патрульної поліції. Пане Олексію, вітаю.
Доброго дня.
Пане Олексію, чи є якась статистика на час вимкнення електропостачання і нероботи світлофорів на живих перехрестях? Позначається це на аварійності?
Так, звісно, і не тільки робота світлофорів, але і загальна відсутність електроенергії, тобто неосвітлені вулиці, неосвітлені пішохідні переходи і неосвітлені світлофорні об'єкти, і інші об'єкти дорожньої інфраструктури, і фактично зменшення привернення уваги до таких ділянок, до таких місць призводить до підвищеного рівня аварійності і, звісно, до дорожньо-транспортних пригод і, на превеликий жаль, в тому числі з потерпілими і загиблими. І, звісно ж, якщо говорити конкретно про світлофорні об'єкти, то не всі водії, на жаль, дотримуються тих дорожніх знаків, які позначають і пріоритетність руху транспортних засобів, першочерговість проїзду, і фактично створюються і аварійні ситуації, і також додаткові заторові явища можливі в даному випадку. Звісно, що нами проведено аналіз і таку детальну роботу щодо визначення тих перехресть, які потребують регулювання в першу чергу, і такий аналіз проведено по всій території держави. І наразі от такі критичні перехрестя здебільшого регулюються саме за допомогою ручного режиму, тобто за допомогою регулювальника. Але, звісно, що всі перехрестя відрегулювати неможливо, просто не вистачить поліцейських для того, щоб це зробити. Тому визначені пріоритетні і також у випадку наявності от критичної ситуації можуть регулюватися і інші перехрестя. І, звісно, що от ми постійно наголошуємо на необхідності повторити для себе от саме жести регулювальника, тому що багато учасників дорожнього руху все ж таки до цих пір не володіють цими жестами і дещо от неправильно приймають рішення. Регулювальнику доводиться багато підказувати, це займає час і, звісно, додатково створює от такі от напруженість на перехресті.
А чи є шанси заживити ті світлофори на таких напружених перехрестях, де немає можливості регулювальників встановлювати? Я пригадую, йшла мова про те, щоб на час вимкнення електроенергії світлофори могли працювати в автономному режимі. Це реально?
Так, ми постійно працюємо з власниками і балансоутримувачами доріг.
на балансі яких перебувають в тому числі і світлофорні об'єкти, і постійно в комунікації, в деяких випадках навіть даємо вимоги і приписи, і з можливістю притягнення до відповідальності там, де це от критично необхідно. Але те, що ми отримуємо зворотній зв'язок від енергетиків, вони кажуть, що неможливо в багатьох випадках підключити світлофорні об'єкти до резервної мережі, адже є якісь технічні проблеми, які не дають це зробити. І наразі найдієвішим способом підживити такі об'єкти є або сонячні батареї, або додаткові батареї, які забезпечать роботу таких об'єктів протягом якогось тривалого часу. Частина світлофорних об'єктів навіть ось цих критичних перехресть вже підживлено, це більша половина, але ще залишаються, так мовити, некритичні перехрестя і частина критичних перехресть, які очікують от саме такого додаткового резервного живлення. І це дуже і дуже важливо, адже повертаючись до нашої теми щодо аварійності, зараз ми бачимо, що в порівнянні з таким самим періодом, піврічним періодом минулого року, у нас є ріст аварійності на майже 15% з потерпілими і загиблими, і ми пов'язуємо це як з одною з причин, це саме от недостатня освітленість, недостатня от освітленість дорожньої інфраструктури.
Дуже дякую, пане Олексію, за інформацію. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, був на зв'язку.